Категорії дебют без предмету третє місце посіла Тименко Мілана. Друге місце Згурська Софія. Також друге місце посіла Левченко Меланія.
Не робіть того.
І перше місце у цій категорії займає Сидорець Єва. Вітаємо дівчат! Дякуємо гімнастки вільні. У категорії лайт без предмету третє місце посіла Носок Єлізавета, Дахова Злата. Запрошуємо дівчат. Друге місце посіли Скородід Евеліна, а також Коваль Єлизавета. Запрошуємо дівчат. І перше місце в цій категорії посіли Бригинець Олександра, Чіпко Матвієва Сабіна, а також Костеєва Уляна. Вітаємо дівчат. Гімнастки вільні. У категорії без предмета вид Вибачаюсь, дебют вид. Третє місце посіла Журавльова Софія. Жульова, вибачте, Жульова Софія. Шипко Каміла займає друге місце. І перше місце займає Буранкова Кіра.
Перше місце.
Жульова Софія запрошується до нашої.
Дівчинка, другий раз, молодець.
Вітаємо дівчат, гімнастки вільні. Наступна категорія без предмета плюс вид.
Категорії Б П.
Третє місце посіла Гречка Діана. Також третє місце займає Грицкевич Серафіма. На другому місці Луценко Кіра.
В категорії Б П.
Також Петрусь Аліса займає друге місце. І перше місце у цій категорії посіла Павленко Софія. Вітаємо дівчат, вдалих виступів. Давайте привітаємо дівчат. Дуже важка категорія. Вони молодці, отлично. Дякуємо. Парад закінчено.